Ви на каналі Time to Go. Тут головні події прямо зараз.
Володимир Зеленський розповів про рамковий документ між Україною, С Ш А, Європою та Росією, який складається з двадцяти пунктів. Ця угода визначає базові засади завершення війни, зокрема виведення російських військ із Сумщини та інших областей. Що відомо про українські території в мирному плані? Документ, за словами Зеленського, є базовим про завершення війни. Він додав, що одним із положень документа є виведення російських військ із території України. Зокрема, у пункті чотирнадцять йдеться про територіальний аспект. Для набрання чинності угоди Росія має вивести свої війська з Сумської, Дніпропетровської, Миколаївської та Харківської областей. Президент наголосив, що нинішній документ є драфтом і ще не погоджений усіма сторонами. За його словами, рамковий план пройшов тривалий етап доопрацювання та еволюції від початкового варіанту з двадцяти восьми пунктів до нинішніх двадцяти. Попри це, у документі вже сформована логіка того, як може відбуватися завершення війни. У межах підготовки мирного плану щодо завершення війни Україна наголошує на закріпленні конкретної дати вступу до Європейського Союзу. Українська сторона розглядає членство в Є С як одну з ключових безпекових гарантій і важливий елемент майбутніх домовленостей із міжнародними партнерами. Для України конкретна дата вступу в Є С залишається одним із пріоритетів. Про це повідомив Володимир Зеленський. Який компроміс пропонує Україна щодо ЗАЕС? Україна пропонує С Ш А спільне управління Запорізькою АЕС як компроміс щодо цього питання в мирній угоді. Зеленський наголосив, що ця пропозиція передбачає створення спільного підприємства, до складу якого увійдуть С Ш А та Україна за формулою п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків виробленої електроенергії дається Україні, а ще щодо п'ятдесяти відсотків С Ш А самостійно визначає свій розподіл, уточнив президент. Водночас у Києві зазначають, що Вашингтон загалом підтримує ідею визначення чітких термінів. Українська сторона наголошує, що гарантії безпеки можуть набувати чинності поетапно, залежно від формату підтримки, ратифікаційних процедур у парламентах партнерських держав та їхніх конституційних норм. Членство в Є С у цьому контексті розглядається як складник системи безпекових гарантій. Україна пропонує С Ш А компроміс щодо української ЗАЕС. Мовиться про спільне управління станцією за формулою п'ятдесят на п'ятдесят. Про це під час спілкування із журналістами повідомив Зеленський.
Який компроміс пропонує Україна щодо ЗАЕС? Україна пропонує США спільне управління Запорізькою АЕС як компроміс щодо цього питання в мирній угоді. Зеленський наголосив, що ця пропозиція передбачає створення спільного підприємства, до складу якого увійдуть США та Україна за формулою п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків виробленої електроенергії дається Україні, а ще щодо п'ятдесяти відсотків США самостійно визначає свій розподіл, уточнив президент. Водночас у Києві зазначають, що Вашингтон загалом підтримує ідею визначення чітких термінів. Українська сторона наголошує, що гарантії безпеки можуть набувати чинності поетапно, залежно від формату підтримки, ратифікаційних процедур у парламентах партнерських держав та їхніх конституційних норм. Членство в Є С у цьому контексті розглядається як складник системи безпекових гарантій. Україна пропонує США компроміс щодо української ЗАЕС. Мовиться про спільне управління станцією за формулою п'ятдесят на п'ятдесят.
На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити важливе.